Усім привіт, вітаю на каналі. Так, лайк, підписка з вас, звичайно. А у нас буде отакий огляд картоплесаджалки. Проста, примітивна в виконанні, але тим не менше вона роботу робить. Привід від коліс, колеса крутяться, як бачимо, є зірочки, можна переставляти передачі, тобто як зачасто, як загусто має вона садити картоплю. Є спереду отакий, тобто ніс, рило, воно опускається вище-нижче, а ззаді стоять дискові загортачі, вони, ну, зараз вони неправильно стоять, їх треба повернути в різні сторони. Якщо земля дуже, дуже розсипчаста, то беруть, встановлюють більшого діаметру ці диски. Або наварюють на краї, скажімо, полосу, щоб вони були чуть-чуть більше по діаметрі. Бункер на міндобриво. Як бачимо, система теж дуже примітивна, все на ланцюжку. Примітивне натяжне, привід від колеса. Виробників є маса. Основний недолік такої картоплесаджалки, що картопля менша, коли чашки знаходяться в такому положенні, одна вище, одна нижча, тобто тут є місце для картоплі, вона може випадати і он туди в щілинку випадає. Якщо картопля чуть більшого калібру, то нічого не випадає. Дехто удосконалює, приварює, приварює там кутнички металеві в цих місцях по краям, і тоді картопля не випадає. А так, в принципі, у них більше недоліків немає. До китайських мототракторів їх навіть парують. Що означає парують? На отаку трьохточну сцепку ставлять дві. І вперед. Оператор обов'язково. Ззаді має бути оператор, який буде контролювати, чи картопелька там в чашечку попала, чи ні. Ось така. Пишіть, будь ласка, коментарі, хто стикався з таким, чи хтось переробляв. І, можливо, ще є якісь недоліки, крім тих, що я назвав. Всім гарного настрою!